3 роки без вироку. У Рівному досі триває розгляд справи щодо вбивства бійця ДФТГ Романа Ніколайчука. Для ЗСУ у Рівному організували триденний фестиваль, під час якого збирали гроші на допомогу нашим військовим.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Нарешті вдома завершився триденний обмін військовополонених між Україною та Росією у форматі «тисяча на тисячу», що був досягнутий в рамках дипломатичних домовленостей між представниками країн у Стамбулі. Загалом із російської неволі вдалося повернути 12 жителів Рівненщини. Про це повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Вони з Рівненського, Дубенського та Сарненського районів віком від 29 до 52 років. Великий обмін став 65-м від початку повномасштабного вторгнення та шостим від початку 2025 року. До слова, з березня 2022 року Україні вдалося визволити понад 5,5 тисяч громадян. На Березнівщині внаслідок вибуху загинув чоловік. Трагічний випадок стався учора, 25 травня, на території господарства жителя села Малинськ. 40-річний чоловік перебував у підсобному приміщенні, коли там стався вибух. Матір викликала медиків, однак вони лише констатували смерть потерпілого.
Працівники вибухотехнічної служби поліції області обстежили місце події. Попередньо відомо, що здетонував невстановлений вибуховий пристрій. Його уламки вилучили та скеровуватимуть на експертизу. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють обставини події. Правоохоронці ж вкотре наголошують: зброя та вибухівка жартів не люблять, помилок не пробачають. Бережіть своє життя та здоров'я.
Справа, яка триває майже 3 роки. Мова про вбивство бійця ДФТГ Романа Ніколайчука у Рівному. Трагедія сталася влітку 2022 року. Тоді львівський екс-правоохоронець Микола Полюганич намагався пограбувати обмінник валют у Рівному. На заваді йому став Роман Ніколайчук, який і загинув. Суди тривають кілька років, а досліджувати матеріали справи почали лише зараз. На черговому судовому засіданні побувала наша Дарина Черемшина. Вона і розповість більше.
Із фотокарткою та нагородою Романа Ніколайчука. Вдова пані Олена приходить на чергове судове засідання щодо вбивства її чоловіка. Нагадаємо, життя бійця рівненського ДФТГ Романа Ніколайчука забрав львівський екс-правоохоронець Микола Полюганич. Трагедія трапилася 19 липня 2022 року. Тоді Микола Полюганич хотів пограбувати обмінник валют. Його намагався зупинити Роман Ніколайчук. У ході сутички львівський правоохоронець останнього застрелив. Судові засідання щодо цього вбивства тривають вже декілька років. На попередньому почали досліджувати матеріали справи. Сьогодні продовжили. Прокурор Сергій Ковальчук зачитує висновок судмедексперта.
Зазначені вище ушкодження спричинені прижиттєво, незадовго до настання смерті Ніколайчука та цілком могли утворитись у зазначеній постанові час, а саме 19 липня 2022 року близько 10 години 40 хвилин. Це підтверджується встановленими при експертизі трупа властивостями ушкоджень, а саме наявністю та вираженістю крововиливів по ходу ранових каналів, відсутністю ознак загоєння ран та зрощення ребра, наявність ознак зовнішньої та внутрішньої грудної кровотечі з проявами малокрів'я внутрішніх органів.
Також зачитали висновок з експертизи відео з місця подій. Усе в хронологічному порядку.
На 31 секунді особа підходить до вікна видачі коштів, дістає предмет сумочки, схожий на пістолет, та наставляє у бік віконця видачі коштів. Чоловік відходить від віконця з зони бачення камери та повертається на 40-й секунді, тримаючи лівою рукою жінку у сірому халаті та розовій футболці. У правій руці чоловіка перебуває пістолет, який націлено на жінку. На 42-й хвилині 8 секунди на чоловіка на спину випригує ззаді чоловік, одягнений в темну куртку з капюшоном оранжевого кольору.
Чоловік з помаранчевим капюшоном – це і є загиблий Роман Ніколайчук. На відео видно, як екс-правоохоронець Микола Полюганич наносить йому удари по голові. Прокурор зачитує висновки експертизи далі.
Бійка переходить на подвір'я, чоловіки пропадають із зони бачення камери відеонагляду, що оглядається.
Після того, як матеріали дослідження були зачитані, суддя оголосила про наступну дату розгляду справи – 16 червня. Тоді, за її словами, продовжать досліджувати матеріали справи, а також, можливо, опитають свідків. Нагадаємо, що усі вони або проживали біля місця злочину, або працювали в той день поруч. Вони розповідають наступне.
Вибігли на вулицю через, ну, получається, через другий вхід, через склад, почекали трохи на вулиці. Потім ніби все розійшлося, я вернулася в магазин до каси і вже побачила, як Роман Олександрович лежав на сходах. Олександрівна зверху впала на коліна, плакала, і його вкривали плівкою. Це все, що я, ну, таке, що я бачила.
Хлопець, я знаю, там віком, точно не скажу, там біля 30, Одягнений в темний спортивний, такий практичний одяг, сумка якась була. Звернув увагу, що людина ввечері і зранку, там, ну, скільки, там 6 ранку, людина була одягнена в тому, ну, як нічого не змінилось, в тому самому одягнений на тому самому місці. Тільки завдяки цьому я звернув увагу.
Загалом підозрюваному Полюганичу інкримінують 7 тяжких та особливо тяжких правопорушень, які той вчинив за кілька днів перебування на Рівненщині. За скоєні злочини затриманому загрожує довічне ув'язнення. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
ДТП за участі трьох авто. Одна особа загинула, троє постраждали. Автопригода сталася вчора, 25 травня, поблизу села Тихе. Правоохоронці встановили, що водій «Опеля», костопільчанин, зіткнувся із попутним автомобілем «Нісан» під керуванням жителя села Яринівка, який зупинився, щоб повернути ліворуч. Від удару «Опель» відкинуло на зустрічну смугу, де авто зіткнулося з «Мерседесом», яким керував рівнянин. Внаслідок ДТП загинув пасажир легковика «Опель», 50-річний костопільчанин.
Керманича цього ж авто із попередньо незначними травмами доставили до лікарні. Відповідно до огляду, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 2,14 проміле. Також до медзакладу госпіталізували водійку та її двоє дітей – семирічного хлопчика та 11-місячну дівчинку. Їх обстежують лікарі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий проводить досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 38-річного костопільчанина затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
У Гощі під колесами легковика загинув велосипедист. Смертельна ДТП сталася днями на автодорозі Київ-Чоп. Попередньо правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Тойота» киянин допустив наїзд на велосипедиста, який перетинав трасу у невстановленому для цього місці. Від отриманих травм 46-річний житель Гощі загинув на місці.
Розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Слідчий встановлює усі обставини автопригоди.
Сказали, що закривати не планують. До журналістів телеканалу ITV media group звернулися жителі села Здовбиця. Вони забили на сполох через чутки про закриття єдиного відділення Укрпошти на населений пункт у понад 5 тисяч жителів. Виявилося, що відділення має або усунути недоліки, які виявили працівники ДСНС, або з'їхати. В Укрпошті начебто схилялися до другого варіанту. Ми звернулися із офіційним запитом до керівництва поштового оператора. Там нам повідомили, що, цитата, «станом на день надання відповіді 26 травня не планується закриття відділення у Здовбиці. Наразі розглядається питання щодо доцільності проведення ремонтних робіт за місцем розташування відділення чи переміщення відділення. Кінець цитати. Разом із тим, голова Здовбицької громади Тетяна Тимощук повідомила, що вони із свого боку шукають можливість фінансово допомогти усунути недоліки у приміщенні. Журналісти телеканалу ITV Media Group продовжують стежити за цією ситуацією. Якщо відпочивати, то з користю для війська. У Рівному пройшов фудфест, його в місті проводять уже вдруге. Як розповідають організатори, це фестиваль смачної їжі та української музики. Його головна мета – збір коштів для Збройних сил України. Як пройшов фестиваль та чим дивував цього року – в матеріалі далі.
Дякую вам. Дякую всім, хто запросив нас сюди.
Усе заради Збройних сил України. У такій патріотичній атмосфері пройшов останній день фудфесту в Рівному. Запрошені військові служать у легендарному полку К2. Саме для них збирали кошти на цьогорічному фестивалі. Від рівненської громади захисники отримали допомогу, а діти-волонтери звернулись до них зі словами подяки.
Від жителів Рівненської громади ці подяки вам. Всім дуже дякую.
Це два найновіші дрони Mavic 4. Допомогу армії збирали не лише в Рівному. Піар-директорка фудфесту Софія Момонт розповідає, що цьогоріч вже встигли провести фестиваль у Луцьку. Там вдалося зібрати на потреби армії понад 1 мільйон гривень. Очікують гарного результату і від Рівного.
Поки не знаємо, яку суму зберемо з Рівного, адже сьогодні ще третій день фестивалю, і ми очікуємо, що прийде дуже багато людей, бо головний хедлайнер фестивалю у нас виступає сьогодні. Але все ж чекаємо рівнян і чекаємо на не менш гарні результати з фестивалю у Рівному.
На потреби армії перерахують частину коштів із квитків. Гроші зібрані з безпрограшних лотерей, конкурсів та благодійної лотереї. Волонтерка Катерина Марчук зазначає, що останній день фестивалю був під загрозою через нічну атаку Росії. Але організатори все ж прийняли рішення його проводити.
Сьогоднішній третій день фестивалю, і я вам скажу, що ця ніч довела нам вкотре, що війна не стоїть на паузі, ми не зупиняємося, і кожен, котрий завітав на протязі 3 днів на даний фестиваль, задонатив, адже частина коштів іде саме для полку К2. Це найцінніше те, що має робити кожен українець, якщо він не в ЗСУ, то точно все для ЗСУ.
Окрім смачної їжі, рівнян розважали сучасними та народними українськими піснями. Це був 10-й ювілейний фудфест. Як розповіли організатори, пріоритетом фестивалю останніми роками була благодійність. Про зібрані на фудфесті кошти відзвітують за кілька днів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, як на Рівненщині проходить основна сесія НМТ, про величезний вітровий парк, який побудують на межі нашої області, та про те, що у Рівному невідомі осквернили могилу військового, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Традиції живуть. Майже сотня народних умільців зібралися цього року на музейні гостини у Рівному. Ловися, рибко! Цими вихідними у парку «Хімік» пройшов турнір серед молоді з риболовлі. Традиція, що живе попри все. Майже сотня народних умільців зібралася цього року на музейні гостини у Рівному. Були присутні як ветерани цього свята, так і новачки. Що такого унікального цього року представили майстри, бачив наш Артем Максименко. Він і розповість більше.
Понад 30 років музейні гостини є традицією, що згуртовує жителів Рівного та області. На цьому заході збираються майстри з усіх куточків регіону, а також інших областей, щоб продемонструвати свої вироби та продати їх. Організаторка свята Алла Українець каже, що головна мета дійства – збагачення та примноження культурної спадщини України.
Перший захід відбувся 16 травня 92-го року. Так само був дощовий день, але не настільки дощовий. Було сонце, був дощик, і ми так само розміщували майстрів по залах нашого музею. А цей захід направлений на збереження нашої культурної спадщини і не просто на збереження, а примноження культурної спадщини.
На ярмарку традиційно народні умільці представляли унікальні вироби з тканини і кераміки, вирізблені по дереву і ковані витвори з металу. Серед присутніх були і ті, хто вперше взяв участь у музейних гостинах.
Це мої вироби, такі обереги різноманітні, ангелочки, дзвоники. Роблю ялинкові прикраси, бо зараз модно в етностилі ялинки вбирати. Дідухи на Новий рік роблю. Ось таке всяке, таке саме для краси.
Деякі з учасників ярмарку є справжніми ветеранами музейних гостин, адже вони долучаються до заходу від початку заснування.
Вишиваю з самого дитинства, дуже люблю все таке українське вишивати. От, наприклад, почалася війна, я почала вишивати такі байрактари, міста, які визволили. А сама дорога для мене вишивка оця, наприклад. У мене син на війні, а він родився в Херсоні. І звільнили Херсон, і я її за вечір вишила.
Були на святі й такі майстри, які через несприятливу погоду не змогли представити свої вироби. Однак навіть попри це вони залишилися у захваті від події.
Музейні гостини – це завжди для міста Рівного і для людей завжди свято. Ну, те, що цього року Дощик помішав дуже сильно, але дуже приємно, що в цьому залі тоді організували, що майстри могли тут представити свої роботи там, де тепло і затишно. Ну і свято взагалі, ну, знаєте, можна побачити, чим люди займаються в нас в Рівному і в області, скільки в нас є творчих людей.
Я ні жодного разу не пропустила цей захід, щоб ви розуміли. Я приїжджаю сюди з кактусами, в мене велика колекція їх є, і я їх, ну от скільки музейні гостини, стільки я їх вирощую і привожу для рівненчан. І ще займаюся флористикою, але сьогодні вже не брала своїх віночків, бо ось така погода, ну цього року трошки погода, звичайно, підпсувала, але не дивлячись на це, не дивлячись на погоду, музейні гостини відбуваються.
Загалом на заході цьогоріч свої вироби представляли близько 100 народних умільців.
Ну, це культурно-мистецький захід. Продавці можуть показати, представити свою продукцію, наші українські виробники, народна творчість і так далі. Це класно, цікаво.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Риболовлять і найменші. Цими вихідними у парку «Хімік» у Рівному пройшов турнір серед молоді з риболовлі. Змагання полягали в тому, щоб спіймати найбільшу за вагою рибу у ставку. Брали участь як досвідчені молоді рибалки, так і ті, хто ловить вперше. На турнірі була наша Юлія Котляревська, вона і розкаже більше.
Це Владислав. Хлопець з вудочкою в руках терпляче чекає на вдалий улов. Він один із 27 інших учасників, які приєдналися до турніру з дитячої риболовлі у парку «Хімік». Хлопець ловить рибу не вперше. Для нього це вже справжнє хобі. У турнірі бере участь вже вдруге.
Я ловлю рибу практично кожні вихідні. Мені найближчий це ставок «Хімік». І тут я прийшов на цей турнір, тому що я завжди тут ловлю. Мій друг тут є на цьому турнірі, на ставку, навіть троє друзів є. І, ну, мені кажеться, це буде риболовлею займатися краще, чим як більш багато зараз підлітків курять і таким всяким займаються.
Долучилися до турніру 27 учасників різної вікової категорії. Попри несприятливі погодні умови, всі прийшли та спробували удачу.
Ми вирішили це давно, що ми зробимо цей ставочок, почистимо його, запустимо рибку для того, щоб наші діти могли тут рибачити, трошки відволікти їх від планшетів, від комп'ютерів, від різних цих технологій <laughs> новітніх, ну і від різних згубних звичок, скажімо так.
Ловилася під час турніру не тільки риба. На гачок попадалися і черепахи.
Ілля, що в тебе в руках і що ти зловив таке? Черепаха.
Олександр Нестерук розповідає, уже понад 8 років дбає про цей став у парку «Хімік». А віднедавна ним почалася опікуватися громадська організація. Чоловік додає, тішить те, що ця водойма стала місцем дитячого дозвілля та відпочинку.
Привчаємо до порядку. Я думаю, що в майбутньому діткам це згодиться. Цим озерцем особисто я займаюся вже більше 8 років, тобто з року в рік.
Були люди, які його чистили, це була моя ініціатива. Зараз створили люди, які проживають на Ювілейному, громадську організацію, які зараз опікуються їм, проводять благоустрій.
Попри дощ, риба все ж таки ловилася. Було визначено і переможців. Їм вручили призи. У результаті перше місце посів Влад. Він спіймав коропа вагою 2 кілограми 175 грамів. Друге місце зайняла дівчинка Ніколь. Її риба важила 1 кілограм 990 грамів. І третє місце посів Дмитро. Він зловив лин вагою 222 грами. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Єдиноборство з багатьма елементами. У Здолбунові відбувся чемпіонат України з хортингу. Змагання об'єднали понад 400 учасників із 14 областей. Півроку тому хортинг отримав статус національного виду спорту. Він складається із багатьох розділів та специфічних правил, що залежать від категорії спортсменів. Як пройшов чемпіонат, що мотивує учасників займатися таким видом спорту та яке у нього майбутнє, розповість наш Максим Остапець.
Козацьке єдиноборство для рішучих та сильних духом. 18-річний Ілля Грузьєв змагається на чемпіонаті України з хортингу. Він родом із Харківської області. У спорті із 7 років. На змаганнях всеукраїнського рівня бере участь вже не вперше.
Займався і греплінгом, і джиу-джитсу, і хортингом займався теж. Мені подобаються дуже ці поєдинки, переводи, добивання больові, мені це дуже подобається. Вони пройшли дуже захопливо, мені все сподобалось. Звісно, було не дуже просто, але я впорався з цим.
Під час змагань учасники демонструють елементи самооборони, захисні та атакуючі дії. Все відбувається на килимах із символічною назвою «Хорт». 20-річний Олександр Смілянець із Броварів бере участь у різних турнірах протягом останніх 10 років. Наразі сам тренує як початківців, так і спортсменів старшого віку. Його перший тренер Сурен Саргсян.
Подобається тим, що упорством своїм мене затягнув, не давав мені продиху, ганяв на тренуваннях, давав, казав, що результат буде, все є. От і зараз до сих пор в цьому спорті. Зараз в голові ажіотаж, нічого не скажу вам. Ще настраємося далі, більше. Ми не зупиняємося, йдемо далі. Далі, що навіть якщо програш, то нічого страшного, йдемо далі.
Хортинг – це бойове мистецтво, яке заснували у 2009 році в Україні. Пізніше його офіційно визнало Міністерство молоді та спорту, а півроку тому хортинг отримав статус національного виду спорту. На рік проводять по 3 чемпіонати України. Хортинг складається із 7 різних розділів.
Наразі вже відновлюються процеси тренувальні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, і спортсмени потихеньку вертаються до змагального процесу. І це не може не тішити.
Але в нас шлях насправді набагато важчий, ніж у більшості видів спорту, тому що, окрім того, щоб популяризувати в Україні, треба розвивати і міжнародну історію, так як ми претендуємо на спорт вищих досягнень.
Цьогорічний чемпіонат України з хортингу приймав Здолбунів на базі місцевого спорткомплексу. Приїхали понад 400 спортсменів із 14 областей. Наймолодшим учасникам 8 років. Напередодні чемпіонату України відбулися обласні змагання, де кожен спортсмен проходив відбір.
Це не тільки для громади знаково, а для всієї України, тому що сьогодні в такий непростий для держави наш час хортинг – це такий вид спорту, який є сьогоднішній день, стає для України дедалі більше популярніший. І ми сьогодні бачимо на цій арені, скільки шанувальників, прихильників і цього виду спорту. І однозначно цей вид спорту має перспективу в майбутньому.
До слова, міжнародна історія українського хортингу розпочалася у 2015 році, коли відбувся перший чемпіонат світу у Польщі. Додамо, цьогоріч на чемпіонаті Європи з хортингу збірна України у складі 70 спортсменів посіла перше загальнокомандне місце, здобувши 57 медалей. Турнір проходив в італійському Мілані. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.